Доброго дня, ми з України. Сьогодні у нас традиційне відео, де я показую свої поповнення, свої оновлення в колекції. Сьогодні у нас будуть виключно, здається, новинки двадцять п'ятого року. Хоча буде дещо не дуже новеньке, але в основному буде сьогодні, я ось дивлюся, двадцять п'ятий рік. Ну давайте, недовго будемо тягнути з інтригою. Почнемо із головного, з ен бе у. У нас минулого чи позаминулого тижня була розпродажа, ну не зовсім розпродажа, але в продажу з'явилися нові монети. Перша це ось такі п'ять гривень, е, присвячені спецоперації ес бе у Павутина. <clears throat> Всі ми її пам'ятаємо. Хто не пам'ятає, десь так в червні, здається, ес бе у провела операцію, після якої було знищено таку значну кількість автомобілів. Ось тут написано, а тридцять чотири відсотки всієї стратегічної авіації противника. Уразили сорок один літак. У нас була вже марка присвячена цій події, а ось ми маємо тепер і монету. Ось такі зробили. Ну, круто, прикольно, такий троянський кінь. І тут сторона. Угу, є. Далі. І продовження серії е, ці, е, Українська бавовна, безпілотний надводний апарат Магура. Е, зараз він гасить російський флот, тіньовий флот. Ну, молодці хлопці. Ось така монета. Теж гарно зроблена, мені вона подобається. У нас, здається, і марка теж є е, з цим безпілотником. І ось нарешті випустили монету присвячену. По цінах я ось дивлюся, по сто сімдесят шість гривень, здається. А, ні, е, так, дивлюся, Магура сто сімдесят шість гривень, а оце я ось дивлюся сто сімдесят дев'ять гривень. Не знаю, в чому різниця цих трьох гривень, мені не зрозуміло, але це я дивлюся вам свою квитанцію. Ну і, скажімо так, бомба. Бомба, просто бомба. Ось отакий наборчик. Зараз камеру піднімемо, бо його не видно. Е, я навіть не знаю, як це описати. Я, якщо чесно, його ось сили безпілотних, а, Сили безпеки і оборони України. Ось такий набір у нас вийшов. Коштує він там щось майже тисячу триста. Зараз знову ж дивлюсь підказку, тисячу двісті вісімдесят шість гривень. Чесно, я очікував не настільки крутого набору. Спершу я навіть думаю, його так візьму і перепродам. Але зараз я щось сумніваюся, що я це зроблю. По-перше, здається, як він відкривається. Вау, отакий ось футлярчик, я забув, як він там називається. Але то фігня. Далі, це ще не все. Так, відкриваємо. Отут такий є язичок. І за нього ось отак піднімаємо. І ось отримаємо наш набор. Якщо чесно, я зараз його, можна сказати, перший раз це в мене розпаковка, тому що я його вчора отримав.
Але коли прийшов час розпакувати, подивитись, в мене не було вдома світла. І тому я так щось під оце лампу повербанка щось подивився. Ну, прикольно, круто. А от зараз я дивлюся при світлі дня. Та, якщо чесно, зараз я багато сьогодні чого дивлюсь при світлі дня. Так, і ось розкриваємо. Ось вони. Тут у нас зібрані всі монети. Е, не знаю по стану, по якості, що тут. Так, давайте ось опис. І ось наші монети. Десяточки. А ну, кіборги є? Тут, а, День захис... захисники Донецького аеропорту. Так, ось вони, кіборги. Теж доволі дорога монета. Так, і ось оце тут ще ось будуть десяточки теж минулих років. І починаються десяточки, ось видно чи ні. Це нові. А, тут, бачите, ось воно по роках розписано, по роках. І до якого тут до двадцять п'ятого року ось розписано. Тобто ось останні монети двадцять п'ятого року. Так, в принципі, круто зробили. Вперше я думав, це, знаєте, взяти як інвестиція на перепродажу, але зараз, якщо чесно, дуже шкода. Якщо чесно, зі мною таке часто буває, коли я беру якусь монету або якийсь набір, я так думаю, так, все, я беру це для перепродажу, то е, буду казати чесно, дуже мало, мало таких речей, які я перепродав. Їх, які я перепродав, можна... Ой, пальця, перчатка, які я перепродав. Це я пам'ятаю, я там брав срібні монети, щось на перепродажу. Я їх реально тоді продав, ні, я тоді виставляв дві, але одну я продав і погасив вартість обох, і тоді вирішив другу залишити собі. Так, і ще я пам'ятаю, в мене колись були е, банківські набори річні оці ізраїльських е, монет. Я теж їх пам'ятаю, я взяв їх тоді теж перепродав. Оце я пам'ятаю, це єдині речі, які я перепродав, але, якщо чесно, не шкодую. От єдине, це срібна польська монета, тоді шкодую, там вона євро двадцять дванадцять була присвячена. Ну, ось такі були мої нумізматичні поповнення. Ну, а тепер давайте перейдемо до філателістичних поповнень. В плані філателії значно краще справи. Ну як значно? Догнати вартість по ен бе у не доженем, а от по кількості переженем. Так, перше, давайте ось покажу, це так, приберу конверти. Це взяв минулі роки, оце ось піде мені в колекцію, ці дві марки. Це Мелітополь, це Україна і е, мова. Ось дві емочки. А це ось все піде мені в обмінний фонд, по наклейки. Можна було б взяти ще ось оцю марку, але тут була ця як, скріпка. Ну, цінник був прикріплений, ну, на пошті так. Це я на пошті все побачив та взяв, думаю, хоча, можливо, треба було з філмагазин взяти, або філабонементу. Ну, вже що зроблено, те зроблено. Ну, а ці всі підуть в обмін, на продаж, можливо, комусь треба ось емки такі, то пишіть, поспілкуємось. Так, і вже засвітив, взяв спецпогашення. Перше, так, це в нас, давайте приблизимо, щоб нам краще було. Так, це в нас е, Легенди, легенди української, а, українська легенда М М А. Чесно, я довгий час не знав, що воно таке. Хоча вже знаю, але ніколи не дивився. Далі, український бокс. Прикольно. До речі, бачив, прикольно робили погашення там з маркою минулого року, де як там, непереможний з Усиком, Олександром Усиком. Далі. Дипломатія на вістрі. Вона ж, здається, щось з дипломатії теж вийшла ось, ма, це не марка, монета. Теж замовив, чекаю. Так, це вже присвячено військовим формуванням. шістдесят сьома окрема механізована бригада залізом і вогнем. Так, далі це що в нас? вісімдесята окрема десантна штурмова Галицька бригада. Всі погашення, як ми бачимо, були в нас у Львові. Так що вітанечка летять туди. Це те, що відноситься до спецпогашень та просто марок. Ну і тепер е, останній випуск двадцять п'ятого року. Ось який він. Різдво, присвячений Різдву, Різдвяний Янгол. Перше, ну ось вже бачимо, це по філабонементу брав, у мене там ексклюзив. Це ось такий неперфорований блок. Капець як дорогий, скільки там, шість доларів він коштує. Ось, бачите, неперфорований, це наш ексклюзивчик. Далі, ексклюзивчик, це ось такий КПДшка. Конверт першого дня з ексклюзивом. Ну, теж пізніше буду робити огляд. Знаєте, в принципі, я очікував набагато гіршого, але коли отримав, в принципі, як на мене, знаєш, такий непоганий випуск. Не скажу, що найкращий випуск там року, але непоганий такий випуск, ну, поганого мало що мені сказати на нього. Звісно, в порівнянні з випусками минулого року це, ну, трошки слабенько, але, в принципі, нормально, задовільно, я б навіть сказав. Не знаю, в багатьох там різні думки, я читав, що щось фігня це антивипуск, але мені він чомусь сподобався. По-перше, дивіться, який конверт зроблений, ось такий. Е, у нас недавно, давно не було такого, щоб мистецтва, наче картини намальованої. Ось це у нас, до речі, звичайна марка, і такий, ось бачите, цей е, шарик, чи як він там називається, що так трусиш. Так, далі. Це у нас карт максимум такий пропонували. Так, карт максимум. І ось він. Аркуш, Різдвяний Янгол. Тут єдиний це мінус, як на мене, що це як його розривати. Це якщо ти захочеш верхню полоску взяти, треба ось буде церкву порвати. Отак захочеш взяти, щоб з церкви було, теж фігня вийде. Ну, от, до прикладу, мені треба одна окрема марка. Як мені, яку мені краще вибрати? От з Різдвяним Янголом, але це отак якось вирізати, але це тоді піде. Ну, отак, а тоді тут різ. Ну, одним словом, є питання, хоча можна <laughs> отак обірвати. А ні, можливо, хоча хотів сказати з ялинки, але ось теж буде гол. Ну, тобто є думки. Ну і єдине поповнення не двадцять п'ятого року — це ось цей конверт, який нас зараз складуть всю філ абонементу, всі марки. Марки, все, що зв'язано з марками. Конверти присилають, до речі, без отаких конвертів. А це що марки, Кладуть сюди. Ну що ж, я це все передивився. Отакі вони й були мої останні поповнення двадцять п'ятого року. Хоча, хоча, можливо, можливо, все ще прийде мені по від ен бе у прийде монета, ту, що я замовив, там щось про дипломатію чи що там, ну теж там щось така піраміда нарисована. От, вона, можливо, ще прийде до Нового року. Ну, ще планую сходити, зробити погашення там з різдвяним штемпелем. Все ж таки я отримав ці ж конверти, ті, що для, до Дня Святого Миколая, треба сходити їх поставити, те, що хотів зробити. Все-таки, я думаю, прийшов час, та й буде вільний час наступного тижня, чи цього тижня вже це для вас. Ну, ось такі були поповнення. Ну що ж, на цьому все. Буду завершити своє відео. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та чекаємо на наступне відео.